Страхування воєнних ризиків – це надзвичайно гарна перспектива. Про неї доволі часто говорять на різних економічних майданчиках. І тут якраз нагадаємо, що в листопаді Верховна Рада відповідний законопроект проголосувала, але Кабмін зараз якраз розробляє безпосередньо далі документ, перелік цих воєнних і політичних ризиків, умови, порядок страхування. А які ризики є? Чому держава до цього довго йшла? Тому що йдеться про великі суми і тому що ми в стані війни. Тобто поясніть з економічної точки зору, як відбувається страхування і, скажімо, чому цей випадок нарешті тільки зараз, на другий рік, держава почала пакувати в певні форми законодавчі.
Дивіться, ну, по-перше, держава сьогодні спробувала, я маю на увазі, коли ми отримали шалений такий результат по воєнне страхування, і ми побачили, що дійсно воєнне страхування, воно працює. Тому що ми пам'ятаємо, які загрози були від нашого сусіда, терориста, який він маніпулював і говорив, що будуть обстрілювати наші кораблі. І ми бачили, що десь в липні місяці у нас, на жаль, постачання зерна не відбувалося зовсім. Але коли запустився процес страхування воєнного, і про це говорив пан Шмигаль, ми побачили, що кораблі поїхали, зерно поїхало, і ми почали працювати, запустився експорт. Сьогодні також держава розуміє, що потрібно вкладувати гроші в страхування бізнесу, який може дати так виробництво, обробка, і це може дати дуже такий же шалений і дуже гарний, так скажемо, результат.